Я вчергове шокований тією кількістю українців, які знову висловлюють свою незламну і потужну підтримку ідіоту, який перебуває на посаді президента, за те, що він розганяє антиамериканську істерію. І разом з тим, ці ж корисні ідіоти, які підтримують головного ідіота країни, звинувачують у державній зраді тих, хто намагається говорити правду, тверезо оцінювати ситуацію і доносити ці думки до решти населення, які є або зазомбованими, або просто не хочуть чути правду. Задумайтесь над тим, що Україна в дійсності вже не 3 роки, а більше 10 років лише в новітній історії, а загалом більше 300 років веде екзистенційну війну із ворогом, який в рази, в десятки разів перевищує Україну територіально і ресурсно, в рази перевищує Україну по ресурсу населення. І вже не кажучи про те, що це загалом то є одна із небагатьох в світі ядерних держав. Україна, повторюю, веде екзистенційну війну. Можливо, ви не знаєте, що таке екзистенційна війна? Я вам зачитаю навіть це, щоб було точно научне формулювання. Екзистенційна війна – це війна, в якій стоїть питання самого існування нації, держави чи народу. Це не просто конфлікт за території чи ресурси, а боротьба, у якій одна із сторін ризикує повним знищенням фізичним, політичним або культурним. І тут же не стоїть запитання Криму, Донбасу, а взагалі існування України і української нації. Ви маєте всі усвідомити, що гарні можливості завершення війни Україна втратила в 2022 році після звільнення Херсону перед початком так званого контрнаступу, на якому так наполягав ваш сонцесяйний ідіот, який в цьому контрнаступі сточив всі на той час існуючі ресурси для України. І після того Україна вже ніколи не була і не буде в такому позитивному співвідношенні сил із своїм ворогом. Усвідомте, що в даний час вже на протязі кількох років Україна бореться, відступає і втрачає, і то лише залишається ще хоч якась держава лише завдяки підтримці партнерів і основного із них Сполучені Штати Америки. Так сталося історично, що американський народ вибрав своїм президентом такого ж популіста й ідіота, як Зеленський, але в рази гіршого, і президента наймогутнішої країни в світі, який, по суті, чхати хотів на Україну і на українців. Він опікується своєю країною, своїм народом і своїми рейтингами. Але нам пощастило, тому що цей популіст прийшов до влади з однією із обіцянок – зупинити цю війну.
І він зараз все робить, робив і робить для того, аби дотриматись цієї своєї передвиборчої обіцянки. Наголошу знову на тому, що Україна перебуває вкрай скрутному становищі, і Трамп вірно каже, ми не маємо ніяких сильних карт в особі нашого недопрезидента, тому що сильні позиції Україна втратила в 2022 році перед початком безславного контрнаступу. І зараз, аби замість того, аби робити все, щоб улестити Трампа, щоб він допоміг врешті зупинити цю війну, тому що це потрібно в першу чергу Україні, і аби він не припинив ті залишки допомоги, які надає нам Америка, Зеленський крок за кроком робить все, аби зірвати ці перемовини, і робить все, аби припинилася американська підтримка. Якщо не буде американської допомоги і підтримки, то Зеленському залишиться заряджати європейську потужність в українську незламність, тому що зброї у них без американців немає. Ну і, звісно, посилити бусифікацію, знизити мобілізаційний вік і продовжити несправедливу для українців війну, адже ні його оточення, ні його рідні на цій війні не гинули і гинути не будуть. З Зеленським все зрозуміло. Він робить все, аби втриматися при владі і аби відчувати себе героєм і лідером світу. Йому це подобається. Він вчергове грає роль, з якої не може вийти. Він неадекват, він психічно хворий. Мене вражає поведінка звичайних українців, які нагадують мазохістів з суїцидальними нахилами. Тому, незважаючи на все, я буду продовжувати наголошувати на тому, що Україні необхіден мир. І якщо Трамп може забезпечити зупинку війни, я переконаний і наголошую на тому, що Україні потрібно йти на ці перемовини і робити все, аби Трамп не полишив намагання зупинити цю війну.